Сьогодні ми продовжуємо серію про послання до Колосян. Давайте почнемо з того, щоб прочитати уривок. Сьогодні ми поговоримо про Колосян, перший розділ з сімнадцятого по вісімнадцятий вірш. А Він є перший від усього, і все ним стоїть. І Він – голова тіла, церкви. Він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому Він мав першенство. Ну, як завжди, ми почнемо з того, щоб поставити основні питання. Тема цього уривку – існування і посада Ісуса Христа. Ми знаємо, що апостол Павло написав уривок, це ясно з вітання. І також ми знаємо, що цей уривок написаний церкві, всім святим в Колосі, і в тому числі це розширюється до всієї церкви, всієї історії. Отже, тепер розберемося зі змістом по пунктах. А по-перше, нагадую про те, що цей уривок далі описує Ісуса Христа. Ми знаємо це з контексту, і нагадую, що коли ми тут бачимо такі слова, як «Він» і «ним», і таке інше, мова йде про Ісуса Христа. Отже, в сімнадцятому вірші ми бачимо спочатку, що Христос існував завжди. Я ще раз прочитаю цей, цей вірш. А Він є перший від усього, і все ним стоїть. Тут, коли стоїть слово «перший», це не означає тільки, що Він має найвищу посаду, що, що, чи що Він там е, приймається в першу чергу, чи щось такого плану. Мова йде про те, що Він існував завжди. Тобто Він є перший по часу, по хронології. Ем, І я думаю, що часто ми забуваємо, може, про те, що Ісус Христос – це не просто людина, це є вічний Бог. Коли Він народився, це не було початком Його існування. Для нас так, ми рахуємо і правильно, що наш, наше народження – це початок нашого існування. А для Господа, для Христа, коли Він увійшов у світ, це був просто перехід з одного положення, скажімо так, в друге. Він існував завжди і до того, Він є вічний. І в якийсь момент часу Він вибрав, він вибрав цей момент і Він увійшов в людське тіло. Часто е, люди шокуються, коли думають про народження Христа стосовно е, по відношенню до Марії, бо ми знаємо, що Христос народився у Марії, вона часто називається Богородиця. Але якщо поставити питання, хто створив Марію? Ну, з одного боку, ми можна, мож, можемо сказати, що Бог створив Марію, і це правильно. Але точніше кажучи, і на, на базі цього і інших уривків, Ми знаємо, що сам Ісус Христос створив свою маму фактично. Він створив Марію. Він є перший від усього, як тут сказано. Далі ми бачимо в цьому, в сімнадцятому вірші, що Христос підтримує всі елементи Всесвіту. Тут написано, що все ним стоїть. І є також інші уривки в Писанні, які говорять про те, що Христос не тільки створив світ і Всесвіт, і потім це відпустив, але Він далі тримає всі атоми, всі молекули, абсолютно все, що існує, тримається його руками. І якби, якби в будь-який момент він себе випустив чи відійшов від того, то все би моментально просто розліталося е, у всі сторони. Так що це дуже важливо пам'ятати про те, що Христос – це вічний Бог, це всемогутній Бог, це Творець і це той, який тримає все в своїх руках, все ним стоїть. Далі читаю е, знов в нашому тексті вісімнадцятий вірш. Тут написано, що Він, Христос, голова тіла церкви. Ем, В Біблії взагалі слово «церква» вживається в двох значеннях. Головне значення церква – це є тіло Христове. Тобто це є, це не храм, будинок, деномінація чи течія релігії, чи щось, не система. Тіло Христове – це люди, це всі люди по всій історії, по всьому світу, які коли-небудь увірили в Христа на спасіння. Як вони стають Божими дітьми, з того моменту вони є членами Його церкви. І це не має значення, куди вони ходять на зібрання, чи де вони рахують, в якій громаді. Вони є члени церкви Христової, якщо вони рахуються як Божі діти по вірі. Це раз. А друге значення церкви в Біблії – це є різні місцеві громади людей, які збираються на поклоніння, на навчання, на вивчення і таке інше. Тобто, коли є, як тут сказано в нашому тексті, церква в Колосі, чи церква в Риму, чи в Коринті, чи ми можемо говорити про церкву у Львові, чи десь. Це може бути місцева громада, яка збирається. Але все одно немає значення, чи ми говоримо про загальне тіло Христове, чи про якесь, якусь місцеву громаду. Ми знаємо е, з Писання, що Христос являється головою тіла. І пам'ятаємо про те, що голова може бути тільки однією. Нема такого поняття, що Христос плюс хтось. Христос є єдиною головою церкви. Е, і нагадую про те, що людина може займати посаду в церкві, вона може служити, чи бути єпископом, чи мати якісь дари, але ніяка людина не може бути головою церкви. І в тому контексті я хочу вам прочитати паралельний уривок з Євангелія від Матвія, двадцять третій розділ, е, з шостого по одинадцятий вірш. І в цьому уривку ми тут бачимо дуже важливі і доречні слова Ісуса Христа, як Він звернувся до своїх учнів. Тут Він говорить їм про е, релігійні лідери свого часу. Це фарисеї, книжники, священники, які були, ясно, що вони були трошки горді, вони дуже пишалися своєю посадою, вони вважалися е, вищими чи, може, ближчими до Бога, ніж звичайні люди. І говорячи про них, Ісус сказав такі слова в Матвія двадцять три, з шостого по одинадцятий. Я тепер читаю. «І люблять вони, тобто ці фарисеї, книжники, таке інше, люблять вони передніші місця на банкетах, і передніші лавки в синагогах, і привіти на ринках, і щоб звали їх люди учителю. А ви, тобто ви, віруючі, ви учні, ви вчителями не звіться, бо один вам учитель, а ви всі брати. І не називайте нікого отцем на землі, бо один вам Отець, що на небі. І не звіться наставниками, бо один вам наставник Христос. Хто між вами найбільший, хай слугою вам буде». Тобто це дуже добре, дуже ясно нам нагадує про те, що Христос має бути головою, а під ним, як тут сказано, ми всі є брати. Так, звичайно, хтось може служити е, таким чином чи іншим чином, ми маємо різні посади і дари, але ми, ми повинні пам'ятати, що зайняти якесь місце в церкві, це не в першу чергу, щоб ми мали перевагу, щоб нас шанували, як ці фарисеї дуже пишалися і любили, що їх називали там учителем, чи е, учителів, чи, чи щось інше. Христос каже, ні, ви не повинні так робити. Навпаки, якщо ви маєте якусь позицію в церкві, це для того, щоб ви комусь служили, а не щоб ці люди вам служили. Отже, ми повинні пам'ятати про те, що Христос єдиною головою церкви, не патріархат якийсь, чи пастор, чи, чи папа римський, чи хтось. Це людина може, якась людина може керувати, допомагати, служити, але не бути головою. Отже, я читаю далі в вісімнадцятому вірші в нашому тексті. Він, Христос, початок первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першенство. Ем, знов ми тут бачимо, що наше воскресіння залежить від воскресіння Христа. Як тут сказано, Він початок первороджений з мертвих. Це означає, що Христос в першу чергу воскрес, і всі інші воскресіння, взагалі все життя після смерті, вічне життя, базується на тому, що Він смерть переміг. І без цієї перемоги Христової ми не маємо ніякої надії на воскресіння. Я хочу ще читати вам е, паралельний, писа-, паралельний уривок з першого Коринтян п'ятнадцятий розділ з дев'ятнадцятого по двадцять третій вірш про воскресіння.
Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Смерть бо через людину, і через людину воскресення мертвих. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть. Кожен в своєму порядку, первісток Христос, а потім ті, що Христові під час Його приходу. Тобто на початку Христос помер, був похований і воскрес, і перемігши смерть, ми тепер маємо надію воскресіння через Нього. І, власне, як Павло тут сказав, без воскресіння, якщо воскресіння немає, то ми найнещасніші люди, тому що ми не маємо ніякої надії, і все, що ми тут робимо, і вивчаємо, і навчаємо, це все дармо, якщо немає воскресіння Христа. І на завершення тут ми бачимо в цьому уривку, що він є початок первороджений з мертвих. І чому це так? Щоб у всьому він мав першенство. І це знов звертає нашу увагу, наприклад, на питання церкви. Так часто люди в церкві е, водяться, ніби вони мають бізнес, ніби кожен старається бути шефом, чи начальником, чи мати найбільше грошей. Але церква – це не бізнес. Церква – це Христос, це тіло Христове. І ми, які є в церкві, повинні думати в першу чергу не про себе, а в першу чергу про Христа, бо Він повинен мати першенство. Ми завжди повинні звернути і свою увагу, і увагу інших людей не на себе, не на свою організацію, чи свої там навчання, чи щось, а на Христа, щоб Він мав першенство у церкві. І тут на завершення хочу, як завжди, запропонувати вам деякі паралельні послання з Біблії, щоб ви порівняли контекст і були впевнені в тому, що ви розумієте тлумачення цього уривку правильно в контексті самої Біблії. Отже, читайте, будь ласка, Євангеліє від Івана, восьмий розділ, п'ятдесят, п'ятдесят восьмий вірш, Івана, перший розділ з першого по другий вірш, Євреїв, перший розділ з другого по третій вірш, пророк Михея, п'ятий розділ, перший вірш, послання до Ефесян, п'ятий розділ, двадцять третій вірш, перший Коринтян, п'ятнадцятий розділ з тринадцятого по чотирнадцятий вірш і дев'ятнадцятий, з дев'ятнадцятого по двадцять третій вірш. І останнє – це послання до Филип'ян, другий розділ з восьмого по одинадцятий вірш. Дякую вам за увагу. Хай Бог вас благословить.